Унікальний промоушен компанія «Доктор Нонна» пропонує для своїх клієнтів та дистриб'юторів в липні дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви робите замовлення на сто двадцять балів, обов'язково в це замовлення е, повинні входити два наших е, е, гонсина, наших імуностимулюючих напоїв гонсин. Е, тоді за це замовлення в сто двадцять балів ви отримаєте новий, новий чай Гонсин плюс. Е, він, е, цей промоушен дійсно унікальний, тому що сам цей новий гонсин, він дійсно унікальний. Е, в нього входить трава джимнема, тобто цей гонсин, якщо є люди, які до того користувались активно і любили такий препарат, як джисин, цей галогонсин новий, це якраз джисін, тільки не в вигляді капсул, а в вигляді дуже е, такого смачного напою. Читайте все сьогодні про гонсин.